Сьогодні рівно 3 роки повномасштабної війни. Ситуація зараз у нас в країні дуже тривожна і незрозуміла. 3 роки Україна у війні, а весь світ лише спостерігає, чим все це закінчиться. Замість того, щоб долучитися і зупинити війну, рятувати Україну, вони намагаються лише увірвати щось для себе. Одні хочуть наші території, інші хочуть наші корисні копалини. Росія, Сполучені Штати, Китай на крові українців намагаються поділити між собою весь світ. Публічно ніби висловлюють гуманні лозунги, що треба зупинити цю бійню, але по факту самі неначе лебідь, щука і рак розривають Україну в різні сторони і не мають ніякої узгодженості між собою. Прозвучала фраза із Сполучених Штатів: «Мир в Україні на обмін корисних копалин». Звичайно, багато українців, наш президент негативно зреагували на таку пропозицію. Хто знає, можливо, до цієї теми, до цієї угоди ще колись прийдеться повернутися. Але я скажу так, що ніякі надра, які лежать мільйони років у глибині землі, не є ціннішими людського життя. Якщо зараз, до прикладу, наші надра належать нашим українським олігархам, таким як Ахметов, Фірташ та інші, то невже ми маємо сьогодні безкоштовний газ, безкоштовне світло? Та навпаки, олігархи ще отримують державні дотації на розвиток свого бізнесу, тобто із державного бюджету отримують наші гроші. Можливо, до цієї теми ще дійсно прийдеться повернутися до таких угод. Але хочеться сказати, що перш ніж розглядати такі угоди, то хочеться почути офіційне пояснення від тих, хто підписував Будапештський меморандум у 1994 році. Хто запевняв, обіцяв нам захист і безпеку в обмін на ядерну зброю. Гарантами тоді підписували ту угоду Росія, Сполучені Штати і Великобританія. Також ще є живі наші політики, які підписували безпосередньо ту угоду. Хотілося б почути їхню якусь відповідь, їхнє пояснення, чому зараз так. Ядерну зброю забрали безкоштовно, а за свою допомогу зараз виставляють нам рахунки. Обіцяють багато, допомагають мало. Дивні угоди. Якісь ненадійні гарантії. Американський президент заявляє на весь світ, що зупинить війну за один день. Нічого з цього не виходить. Росія на його пропозиції не погоджується, Україна на його погрози також не реагує. Ситуація патова, тупікова.
Трамп публічно заявив, що зупинить цю війну, і в нього дуже великі амбіції. Я думаю, що він все-таки буде робити все можливе, аби цю війну зупинити і стримати свою обіцянку. Але йому абсолютно все рівно доля України. Йому абсолютно все рівно, хто переможе в цій війні. Він буде діяти за принципом слабого добий. Тому нам зараз, як ніколи, потрібно зібрати всі свої сили для того, щоб вистояти. Війна повинна скоро закінчитись. Хоча, можливо, і не зовсім так, як би нам цього хотілося. Ми можемо щось, звичайно, втратити, але не капітулювати. Тримаємось разом і віримо в нашу перемогу. Віримо, що скоро настане мир.